Сьогодні ніжність в кожнім слові і щирість світиться в очах. Коханням сповнені розмови, воно палає у серцях. Лунає сміх і гріють руки, душа від радості нетлінна. Цей день єднає всі розлуки. Це день святого Валентина. Шановні роздільнянці, шановні глядачі, медіа вперед. Ми завітали до Роздільнянського палацу культури з нагоди відзначення Дня Валентина і, зокрема, на концерт під назвою «Стріли Амура». Символічна назва. Концерт від творчих колективів закладу. Користуючись такою символічною нагодою на честь Дня закоханих, ми вирішили поцікавитися, як наші роздільнянці розрізняють поняття кохання та любов, чи вірять вони в любов з першого погляду або в кохання з першого погляду, і, звичайно, чи які є секретики кохання. То все ж таки любов і кохання. Ви можете поставити між ними дорівнює, або все ж таки ви розмежовуєте тлумачення?
Не знаю, для мене не розмежовує для себе. Ну, для мене кохання і любов — це, якщо це стосується чоловіка, то це одне і те саме, так.
А якщо мова тоді буде йти про рідний край, то це що тоді буде?
Любов.
Абсолютно правильно. Вже те з української мови виконано на відмінно.
Моя точка зору — це, типу, любов може бути до батьків, до сім'ї, так можна сказати, а кохання — це до людини, від якої ви відчуваєте любов, ну, кохання. До хлопця, там, до дівчини.
Тоді логічно буде запитання до вас. От як ви гадаєте, до рідної України це буде що? Яке почуття?
Любов.
Саме любов, правильно.
Ну, любов, кажуть, з першого погляду, а кохання — це на все життя.
І от ми поставимо питання до України. Все ж таки це буде любов чи буде кохання?
Ні, це любов, однозначно.
Любов, так. Ви в шлюбі?
Так.
Скільки років разом?
Завтра 20 років, як ми разом з чоловіком.
Дивіться, яка сьогодні одна подія на концерті відбулись, а ще й завтра для вас така знакова подія. То якщо це в 20, це ж таки ювілейна така дата. Скажіть, будь ласка, чи як ви взагалі познайомилися? Чи було це кохання з першого погляду, чи, можливо, ні?
Це було кохання не з першого погляду. Ми рік були друзями до того, як почали зустрічатися, а після цього дружба переросла у стосунки, які тепер вже 20 років тривають.
Обов'язково. Завжди. Кохання, воно так і є. Якщо кохання, то з першого погляду.
У вас так було саме?
Так.
А можете трошки розказати про вас, як ви познайомилися з цим чоловіком?
На танцях.
Я работала в детском саду, в Домі культури був вечір, і ми там познайомилися.
Ну, однозначно. Все в житті тільки ради кохання.
Ні. Ну, тому що я вважаю, що потрібно впізнати людину спочатку, а потім, щоб було кохання.
А у вас є друга половинка?
Ні.
А як ви гадаєте, цьогоріч, ну а може хтось там, як то кажуть, вже на небосхилі вже з'явився?
Ні.
Користуючись нагодою, можемо сказати, будь ласка, не втрачайте нічого і нікого. Ось які люди чудові в нас є на території нашого міста.
Я думаю, що існує, але в мене як не було з першого взгляду. Я виріс зі своєю жінкою, якби. Але я вірю в кохання. Кохання є і досі поміж мною і жінкою. Я так гадаю, що це почуття, воно не вмирає.
І тепер питаннячко ще, чи знайшли ви все ж таки ту формулу ідеального кохання, секрет успішного кохання?
Я думаю, що да.
Можете поділитися?
Так, я вважаю, що в стосунках найголовніше розмовляти. Найголовніше це не тримати в собі і завжди проговорювати всі питання. І як я завжди кажу дітям своїм, що якщо ми вже сваримось, то сваримось доти, доки не помиримось, і ніколи не ображаємось, і не там, у нас ніколи не буває, що ми там не розмовляємо день чи два. От ми зараз посварились і тут же й помирились, бо немає ідеальних стосунків без сварок. Такого не буває, бо всі люди різні, кожен має свої переконання, свої інтереси, і всі проблеми мають обговорюватись і вирішуватись. І тоді це буде надовго. Бо якщо тримати в собі, то я вважаю, що то не буде добре.
Секрет кохання – це повага один до одного. Це як ти людину відчуваєш, вона тебе відчуває, ти її відчуваєш. Оце кохання.
І, може би, хотіли б щось побажати нашим роздільнянцям в День закоханих?
Ну, однозначно, поважати, любити, кохати один одного, свою сім'ю, свою родину, своїх колег, друзів і, звичайно, нашу Україну.
Шановні розділянці, кохайте один одного, вірте в велику любов.
Ось і промайнуло найчарівніше, найніжніше свято – День закоханих. В Роздільнянському палацові культури ми були і на виставі «Стріли Амура», і дізналися у глядачів, і у аматорів народного мистецтва, і професійних співаків, що ж таке для них кохання і які його секрети. Зі святом!